Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про C-Sharp. Забудьте про нудні підручники та абстрактні схеми. Сьогодні ми зануримось у справжню скарбницю знань для C-Sharp розробників та ентузіастів комп'ютерних наук. Репозиторій C-Sharp від глобального проекту TheAlgorithms. Це не просто збірка коду, а фундаментальний освітній ресурс, що охоплює широкий спектр алгоритмів та структур даних, майстерно реалізованих мовою C-Sharp. Що це за репозиторій? Цей репозиторій є комплексною колекцією різноманітних алгоритмів, що охоплюють безліч дисциплін від класичної інформатики, математики та статистики до науки про дані, машинного навчання та інженерії. Його основна мета – слугувати навчальним посібником для студентів та викладачів. Тому тут ви часто знайдете декілька реалізацій однієї і тієї ж задачі, що демонструють різні стратегії алгоритмів та оптимізації. Це дозволяє глибше зрозуміти принцип роботи кожного підходу. Основні функції та компоненти. Репозиторій вражає своєю структурованістю та глибиною. Серед найцікавіших розділів – криптографія. Від різних методів падингу I S O десять сто двадцять п'ять два, P K S C сім до хеш-дайджестів, Ascon M D два. Стиснення даних, реалізації алгоритмів, як от перетворення Берроуза Вілера, Хафмана та Шеннона Фано, кодери, класичні шифри Цезар, Відженере, Файстель, а також складніший, як Blowfish. Графові алгоритми. Все від пошуку найкоротшого шляху Дійкстра, Флойд Варшал, мінімальних кістякових дерев, Прім Крускал до обходу B F S, D F S. Машинне навчання. Базові, але важливі Linear Regression, K-Nearest Neighbors та Logistic Regression. Сортування та пошук. Величезна колекція сортувальників Quick, Merge, Heap, Bubble, Radix та пошукових алгоритмів Binary Interpolation, A-Star, Boyer-Moore. Числові алгоритми: факторіали, N C D, модульна експоненціація, перевірка простоти Міллера Рабіна, розкладання матриць та багато іншого. Структури даних. Тут представлено широкий спектр від класичних стек, черга, зв'язаний список, однозв'язний, двозв'язний, циклічний, до складних дерев, бінарне дерево пошуку, A V L, червоно-чорне дерево, сегментні дерева, купи, бінарна, Фібоначчі, Pairing Heap та імовірнісні структури, Bloom Filter, HyperLogLog. Що робить цей проект унікальним і популярним? З майже вісьми тисячами зірками та тисяча шістсот п'ятдесятьма форками цей репозиторій є справжнім хітом у спільноті C-Sharp розробників. Його популярність пояснюється не лише обсягом, а й якістю. Постійний моніторинг коду за допомогою Codasity та Codecov забезпечує високу надійність. Нещодавна міграція на .NET вісім підкреслює активну підтримку та актуальність проекту, гарантуючи використання найновіших можливостей платформи. Це свідчить про живу і розвинену спільноту, яка постійно працює над покращенням та розширенням репозиторію.
Кому він буде корисним і чому? Студенти та викладачі. Це ідеальний інструмент для вивчення та демонстрації принципів роботи алгоритмів і структур даних. Можливість побачити декілька реалізацій однієї і тієї ж задачі дозволяє глибоко зрозуміти різні підходи та оптимізації. C-Sharp розробники – чудовий ресурс для швидкого знаходження перевірених реалізацій базових функцій, а також для вивчення кращих практик програмування. Від початківців до досвідчених інженерів кожен знайде тут щось корисне для свого проекту або особистого розвитку. Інженери з даних та M L-спеціалісти знайдуть корисні алгоритми для обробки даних, лінійної алгебри та базових моделей машинного навчання, що може бути чудовою відправною точкою для власних розробок. Ключові функції, які роблять його таким цінним: широке покриття тем, орієнтація на освіту, актуальність технологій .M вісім, якість коду та потужна спільнота, що активно долучається до розвитку. Якщо вам сподобався цей огляд і ви вважаєте цей репозиторій цінним ресурсом, не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити нові випуски про найцікавіші технології та розробки. До зустрічі!